Це прем'єр Індії Нарендра Моді обіймає Володимира Путіна у Москві. Путін тоді назвав індійського лідера найдорожчим другом і вручив йому орден. Моді запевняв, що їде до Росії переконувати, що війна має завершитися, і закликати Путіна до миру. Але всі ці наміри і заяви індійського прем'єра опісля зблідли на тлі обіймів із Путіним. Адже у цей самий час Росія здійснювала масовану ракетну атаку на Київ, поцілила по дитячій лікарні “Охматдит”. Внаслідок ударів по Україні тоді загинуло 47 людей.
एक्सलेंसी, एक मित्र के नाते मैंने हमेशा कहा है कि हमारी भावी पीढ़ी के उज्जवल भविष्य के लिए शांति सर्वाधिक आवश्यक है।
Я ваш друг. Я завжди вам казав, що мир є обов'язковим для світлого майбутнього. Тому ми віримо, що війна не є рішенням. Бомби, ракети та гвинтівки не можуть забезпечити мир.
लेकिन मैं ये भी जानता हूं
Тому ми наголошуємо на діалозі і вважаємо, що діалог потрібний.
कि युद्ध के मैदान में समाधान संभव नहीं होते।
За півтора місяці сприяти цьому діалогу Нарендра Моді поїхав до України. Це найперший візит індійського прем'єра до України із часів здобуття незалежності. Упродовж 10 років від початку війни влада Індії традиційно тримала нейтралітет, жодного разу не виступала із прямим засудженням агресії Росії і не пропонувала бути посередником у можливих переговорах. Індія не підтримала жодної резолюції Організації Об'єднаних Націй, які стосувалися засудження війни проти України. Та, як писало видання Bloomberg, із приїздом до України Моді міг вести президенту Зеленському послання від Путіна. Це логічно припустити через послідовність візитів. Але навіщо це Моді? І чи можна говорити про те, що Індія раптом вирішила зайняти позицію посередника у війні? У цьому відео ми пояснимо контекст і можливі наслідки візиту Моді до України. Візит до Росії став для Моді одним із перших, який він здійснив після чергової перемоги на виборах у травні цього року. І за ним спостерігали дуже пильно, оскільки зовнішня політика – це те, на чому акцентував у своїй політичній кампанії Моді і за що його хвалили всередині країни. Аміт Джулка, доцент кафедри міжнародних відносин в Індійському університеті Ашока, радить сприймати цю поїздку у контексті пріоритетів Індії у зовнішній політиці. Один із них – це якраз поглиблення відносин із Заходом і безпосередньо зі Сполученими Штатами.
So while India-US ties remain warm and they are very deep ties, but there were these concerns, right?
Хоча зв'язки між Індією та США залишаються теплими, все ж лунали певні занепокоєння після візиту у Росію.
Now, within this context came the Russian visit, right?
Він у певному сенсі справді зіпсував вигляд цих відносин.
And till like even 2-3 months ago, India chose to ignore that, and it thought that it could sort of carry on
Я не думаю, що індійський уряд офіційно це признає, бо їхня публічна позиція полягає в тому, що Індія підтримує і Україну, і Росію. Однак таке дружнє спілкування між Моді та Путіним не дуже сподобалося Україні, Європі та на Заході загалом.
in that path, right? The Russian visit, I think, really sort of spoiled the optics in a certain sense.
І я вважаю цей візит певна корекція курсу. Мовляв, ми не повністю проросійські.
And I don't think the,
На думку Джулки, Моді міг ухвалити рішення про візит в Україну на тлі передвиборчих змін у США. Зокрема, після росту рейтингу демократів. Камала Харріс, яка замінила Байдена, почала лідирувати у низці опитувань. Тобто думка про те, що Дональд Трамп знову прийде до влади і залишить Україну без військової допомоги, більше не була найімовірнішою.
but there is There's a strong chance that, or at least the Democrats are in a stronger position now than they were a month ago, right?
Якщо до влади прийде демократичний уряд, а це дуже ймовірно, бо демократи зараз у сильнішій позиції, ніж вони були місяць тому, то ви не можете дозволити собі виглядати занадто проросійськими.
And I think that is the other thing, right? That they cannot be afforded to be seen too pro-Russian, right?
Ви повинні зайняти більш неоднозначну позицію, більш нейтральну позицію. А ще зіграла свою роль наступальна операція України у Курській області та атаки безпілотників у Москві.
In that sense, right? You have to do then some kind of a sort of,
До речі, про індійський нейтралітет. Із 2014 року, коли Нарендра Моді очолив уряд, а Росія вторглась на Донбас і анексувала Крим, Індія заявляла про свою неупереджену позицію щодо конфлікту. І Моді жодного разу відкрито не засуджував дії Росії і не пропонував посередництва у можливих переговорах для мирного врегулювання. І хоча з боку індійського керівництва і лунали якісь загальні фрази про потребу діалогу для завершення війни, після початку повномасштабної війни Росії проти України і запровадження санкцій Заходу проти Росії, Москва почала продавати Індію нафту зі знижкою у мільярди доларів, внаслідок чого товарообіг між країнами стрімко зріс.
Мені направду важко назвати це прямим нейтралітетом, тому що якби був безпосередній нейтралітет, то Індія би не купувала в такій кількості, наприклад, російську нафту. Звичайно, що тут треба розуміти, що Індія за цю нафту розраховується рупіями, власною валютою, і Росія не може ці кошти використати для того, щоб, наприклад, для озброєння, яке потім використає проти України у війні. Але тим не менш, ну, тобто це значно підвищило рівень торгівлі між двома країнами, товарооборот.
До того ж, за даними The Washington Post, нині близько 85% арсеналу Індії становить російська техніка, а давня залежність Нью-Делі від Москви щодо військового обладнання і технологій обмежує здатність країни підтримати Захід у протистоянні Росії через її війну в Україні. Ще з 60-х років Москва постачала Нью-Делі винищувачі, атомні підводні човни, крилаті ракети, бойові танки, автомати Калашнікова і низку інших видів озброєння. Частина цієї зброї, наприклад, винищувачі, може залишатися в арсеналі Індії до 2065 року. Індія буде залежною від Москви щодо запасних частин і технічного обслуговування зброї упродовж десятиліть.
It does relate to the perception of the Indian people towards Russia.
Це також пов'язано з тим, як сприймає індійський народ Росію.
You see, we have had a relationship with Russia, with Soviet Union and then with Russia since the 1950s.
У нас були відносини з Радянським Союзом, а потім з Росією ще з 50-х років. І загалом вони були позитивними.
And this relationship has been generally a positive one, meaning we have never found Russia opposing our interests.
Тобто ми ніколи не бачили, що Росія суперечить нашим інтересам. Росія підтримувала їх. Можливо, наші інтереси обмежені Південною Азією, але Росія підтримує їх.
Russia has supported our interests. Our interests may be limited in South Asia.
Аміт Джулка вважає, єдине, що буде важити у довгостроковій перспективі для Нью-Делі, це власні інтереси. Тож, чи буде за таких умов Індія намагатися демонструвати зусилля із примирення Києва і Москви? Як пише агентство Bloomberg, керівництво Індії, хоча й виступає за мир, усе ж таки виключає роль країни як посередника у завершенні війни.
I think if Putin has to deliver a message to Zelensky or to Biden or to whoever, I think there are other channels.
Якщо Путіну доведеться передати якийсь меседж Зеленському, Байдену чи будь-кому, то є інші, більш прямі канали для цього. Без образ. Але Україна та Росія перебувають в одній частині світу.
I think there are more direct channels that they will have.
Це певною мірою схоже на Індію та Пакистан.
I mean, no offense, but like Ukraine and Russia have sort of been in that same part of the world.
Вони вороги. Але ніхто не розуміє один одного краще, ніж вороги, що перебувають поруч. Часом вам навіть не потрібна якась третя особа, щоб доставити повідомлення.
They have,
Чи є щось, що може зробити Моді або Індія?
it's a bit like India and Pakistan, right?
Можливо, вона може зіграти певну роль, але я так не думаю, тому що є занадто багато інших гравців, які є більш важливими, які є більш ключовими для цього регіону, які можуть діяти як переговорники чи миротворці.
They are enemies, but no one understands each other better <laughs> than close enemies, right? In a certain sense of the term, right? So sometimes you don't need a sort of a third person.
Тоді які наслідки матиме візит Моді до України? По-перше, вважає Манож Джоші, Індії важливо зайвий раз показати себе як лідера так званого глобального півдня, який просуває порядок денний миру і стабільності. Щоби продемонструвати це, представники Індії, зокрема, приїхали на саміт миру у Швейцарії. Однак Індія не приєдналася до спільного комюніке після саміту. Як пояснили в МЗС країни, це тому, що вважають, сталий мир вимагає діалогу обох учасників і практичної взаємодії між сторонами конфлікту. По-друге, йдеться про потребу Індії заново відкривати для себе Східну Європу. Перед Києвом Моді встиг відвідати Варшаву, де зустрівся із прем'єром Дональдом Туском. До слова, там, за підсумками візиту, він говорив практично те ж саме, що й у Москві, що Індія підтримує діалог і дипломатію для досягнення миру в Україні, адже жоден конфлікт не можна вирішити на полі бою.
Since this is the first visit,
Це перший візит.
it has brought Ukraine into the Indian consciousness.
Він привів Україну до індійської свідомості, тобто досі Індія не думала про Україну, українську точку зору.
So far, India has not thought about Ukraine, the Ukrainian point of view.
І я гадаю, що цей візит дає можливість для Індії вивчити цю українську перспективу та діяти відповідно до неї.
And I think this visit affords an opportunity for India to learn that Ukrainian point of view.
Крім того, цей візит і про поглиблення двосторонніх відносин між Україною та Індією, каже Ольга Ворожбит. Україна прагне зміцнити економічні зв'язки з Індією, зокрема у сільському господарстві, авіації, фармацевтичній галузі, промисловості, заявляв президент Зеленський на початку цього року. Своєю чергою Індія потребує оборонної продукції з України, особливо авіаційних і морських двигунів.
Тут, до прикладу, газові турбіни, які виробляє наша «Зоря Машпроект», ними оснащені більшість військових кораблів індійських. Тобто це важливий елемент. І Індії, я знаю, також цікавий, наприклад, наш досвід, власне, війни, так, як менша країна зуміла протистояти такій великій потузі. От, але ну, тут питання, чи можемо ми ділитися з огляду на, ну, таким досвідом, з огляду на все ж таки широку присутність Росії і там проросійські інтереси в Індії.
У цьому відео ми з'ясовували, що історичний візит прем'єра Індії Нарендри Моді означатиме для наших двосторонніх відносин, а також чому Індія з одного боку нібито говорить про мирне врегулювання війни, але не готова бути посередником для цього. А що про цей візит думаєте ви? Пишіть нам у коментарі.